Ну, це наш рекорд. Ми пакували ліжко з матрасом для відправки 1,5 години. Так би мовити, весело провели вечір п'ятниці. Замовили в нас ліжко Аура з матрасом. Тут залишу фотографію, як воно виглядало, тут стояло. На відправочку прямо з магазину. Замовила пані Галина з міста Болград, і ми дуже-дуже його плотненько запакували. Все в три шари упаковки з картоном. Матрац, каркас, все-все дуже гарно запакували. І доставка адресна вийшла 2,5 тисячі гривень через перевізника Delivery. Як на мене, досить вигідний тариф за адресну доставку. Ну, це вам прямо додому привезуть. Тому, якщо шукаєте меблі з доставкою по Україні, звертайтесь, порахую найбільш вигідний варіант. Всі меблі доступні в оплату частинами від Приват та Монобанк на 5 платежів. При покупці ліжка з матрасом діє знижка на комплект. Каталог можна побачити на сайті soloha.ua або на нашій сторінці в TikTok. І в описі залишаю свій телефон для зв'язку. Звертайтесь, проконсультую.